Пане Олеже, вітаю вас! Слава Україні. Героям слава. Всім доброго ранку. Доброго ранку. Напередодні в коментарі для одного з телеканалів ви змалювали ситуацію як динамічно до ворога є певні здобутки. Однак з деяких позицій, все ж таки сили оборони України його вибивають. Це ваша цитата. Хочу запитати: а як минула ніч у вашому секторі? Досить таки непросто, все ж таки ворог намагається нас штурмувати, штурмувати безпосередньо, так би мовити, по фронту сам часів. Я також здійснюю штурмові дії. Це Клишівка, Андріївка, напрямок Іванівська, та ж сама Барданівська, Калинівка. Ідуть, тобто, досить таки непросто посилює свої артилерійські. Ураження, причому у відносині такому відсотковому, задіїв більшу кількість мінометних обстрілів, те, що стосується безпосередньо, це першої лінії мінометні обстріли за кількістю дронів, як fpv дронів, так і ланцетів, теж стала більша кількість їх використання. Ну, також згідно з вашим повідомленням напередодні на напрямку, от буквально цитую: задіяно професійне угруповання дві окремі десантно-штурмові дивізії, одна повітряно десантна дивізія. Кількість батальйонів бригад дивізій близько 40, Штурмові дії здійснюють до 25 тисяч людей. Ви зазначили, що ворог надає великого значення саме Часово-ярському напрямку. А чому можете пояснити? Ну, часів я. Це для них перешкода. Перешкода, ну, саме перше, що у них стоїть завдання, це з самого початку 24 лютого, це вийти на кордони, адміністративні кордони Донецька-Луганської області. Це у них априорі, я не обговорюється, не так розумію. Далі часів яр у нас стоїть на перешкоді для того, щоб їм вийти на оперативний простір. Це е, е, агломерації це Краматорська славянська, а також Константинівська Дружковська агломерації – Тобто, ви вийшли на е, як, він зможе їх обстрілювати, тому що часів яр все ж таки це висота е, 240 метрів над рівнем моря. І вона е, панує е, над е, даними агломераціями. Також е, у нього було б більше е, шансів перерізати нам наші логістичні е, шляхи безпосередньо постачання першої лінії фронту. Також він би. Убезпечив від нашого ураження деякі свої вже логістичні безпосередні шляхи, і також це було б і наша загроза нам як на південному фланці, це покровський напрямок. Тобто він тут би мог підтримувати бойові дії тих військ, які там рухаються. Ну і також на півночі, також він мав би кращі положення. Тобто, це все виходить в купі, воно одне до одного збирає. А ворог намагається атакувати на флангах, наскільки я розумію. А чи надійно прикриті фланги у нас? Якщо взяти скільки ми тримаємося, і яка переважаюча кількість ворога, то так наскільки це на сьогодні можливо, дуже надійно. Особливо молодці ті хлопці, котрі там перебувають безпосередньо на нулі, це і також їх мужність. Безумовно, і е, Кирило Сазонов він з 41-ї першої механізованої бригади пояснив, що північний фланг він важчий, найважчий для оборонців, адже на півночі часового яру розташований, як він пише, е, як він каже точніше, руїни району канал, і це залишки будівель, які ворог використовує для прикриття і просування. А яка на тепер обстановка на північному фланзі? Так, він дійсно намагався здійснювати штурмові дії, причому це досить таки деяка кількість була. Однак він намагається, він намагається ввійти саме в ці руїни, але сили оборони їх дійсно вибиваємо. От, тобто тут ситуація така, як Гойдалки він намагається увійти, причому намагається увійти десь там на швидкості, проскочити зону ураження нашу, і, і однак потрапляє все ж таки під наше вогневе дію. І безпосередньо вже в стрілецьких боях його тут знищують, або він вже те, що залишається, все ж таки уходить назад. Тобто, угу. досить таки складна дійсно ситуація. Непроста, однак, тим не менше, силами оборони вона контролюється. Угу. А, а от речник Нацгвардії Руслан Музачук повідомив, що ворог використовує міномети і артилерію для вогневого впливу, і піхотні підрозділи для спроб штурмів. А чи змінюється ворожа тактика? Чи росіяни діють за класичною схемою, тобто артпідготовка і наступ? Можна було спостерігати навіть такі випадки, коли одночасно і вони і йшли на штурм, і артилерія їх підтримували. Тобто вони можуть робити такий мікс. одноразово за весь час цей час повномасштабного вторгнення ми могли спостерігати, навіть коли вони своїм же артилерійським френдлі fire знищували своїх же, свої підрозділи. Для них це в принципі в порядку речей. Також ми могли спостерігати одночасно. Асно, коли вони здійснювали штурмові дії і використовували керовані раційні бомби, тобто в даному випадку вони можуть робити деяку комбінацію, якщо раніше. Десь навіть два місяці тому ми більше спостерігали їхні штурмові піхотні дії. То на сьогодні вони включають і механізовану складову, тому що одними штурмовими піхотними діями не можна зламати ворожу оборону, тобто нашу оборону в даному випадку. Тому вони намагаються виключати вже все, що у них є в наявності. Пане Олеже, дуже вам дякую за ваш час, за нашу розмову, за вашу роботу. Це Олег Калашніков, прес-офіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Дякую вам.